І що це таке? Давайте, а не вгадали. Це розумні годинники. Але не просто розумні годинники, а розумні годинники для тих, для кого ми живемо. Зараз почекайте. Сьогодні мова піде про розумні годинники для дітей. Я не впевнений, що це розумний годинник для дітей, але ну неважливо. Це дуже корисна річ для тих, хто вже починає відпускати своїх дітей на двір. Бо за допомогою цього годинника ви можете її відтрекати, знати, де воно знаходиться, завжди набрати, запитати, що там як, і навіть там може бути камера. Отож, з вами сек'юрний Мокіч Батько, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Думав, воно зараз вистрибне. Перш за все, визначте, які функції розумного годинника вам потрібні. Наприклад, ви хочете точно знати, де знаходиться дитина, отримувати повідомлення та спілкуватися. Чи дитина просто хоче годинник як доповнення до її смартфону, як саме оця штука. Якщо перше, вибирайте моделі розумних годинників, які мають функцію джі пі ес-трекінгу та слот для сім-картки. Тоді ви зможете стежити за місце знаходженням дитини в реальному часі і телефонувати їй як на телефону. Так, пік-пік, алло, алло, да, нормально, мама, я на дерев'яшці гуляю. І все. Майже всі розумні дитячі годинники можуть отримувати дзвінки та текстові повідомлення. Деякі моделі навіть підтримують відеозв'язок. Функції корисні, але враховуйте, що така інформація може відволікати дитину від навчання та інших справ. Хоча оце прикольно в школі, напевно, сидіти, шпори ганяти. Хтось там зі смартфону тобі з туалету, а ти все це бачиш. А ні, навпаки. Ти можеш отак показувати з туалета з шпору. Також батьки можуть встановити обмеження на використання годинника, блокувати його певні дані та функції або визначити безпечні зони для перебування дитини. Ти, типу, відійшов. Місце, я сказала. Відповідний розмір та дизайн. Годинник має відповідати руці дитини, бути зручним і не заважати, не давити та не бовтатися, не бути замалим чи завеликим. Важливо, щоб дитині подобався дизайн годинника, він був легкий та зручний для носіння. Сумісність вибраної моделі з наявними смартфонами. Деякі розумні годинники підключаються до смартфона через застосунок. Тож, перед покупкою переконайтеся, що вибраний гаджет сумісний з телефонами дитини та батьків. Ємність батареї. Важливо, щоб годинник мав досить потужну батарею, яка триматиме заряд протягом дня або доби, або живитиме все приміщення в квартирі на час блекаутів. Також буде зручно, якщо батьки зможуть побачити рівень заряду у застосунку. Запитайте у дитини, чи потрібні їй додаткові функції, такі як крокомір, будильник, камера тощо. Але в основному в усіх цих годинниках є така штука, і дитина може знати, що вона там, о, я набігла сьогодні дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят три кроки, я молодець, можна мені цукерку, мама?
Розумні годинники для дітей виключно китайські пристрої. Власне, це невеликий телефон на руці, який має функцію джі пі ес-трекінгу і можливість розмов з дитиною. Тому шукати їх серед брендів Apple, Samsung та Garmin не варто. Якщо казати про лідерів продажів серед дитячих смартвоч, це Gelius, Amigo, Elari та Canyon. Canyon – це не ті, що роблять велосипеди, а інший каньйон. Це доступні рішення, які в середньому коштують від тисячі до двох тисяч гривень. Тобто абсолютно адекватно. Вибір розумного годинника для дитини – це насправді дуже легка штука, але вам треба чітко знати, що вам і вашій дитині треба. Отож, вирішіть, вам треба джі пі ес-трекінг, да, щоб ви завжди знали, чи просто якийсь додатковий аксесуар для вашої дитинки. До речі, у нас на сайті hotline tua представлено близько ста п'ятдесяти розумних годинників, тому вибрати дійсно є з чого. А перед тим, як ви перейдете на сторінку інтернет-магазину, дуже радимо почитати відгуки і вибрати за допомогою фільтрів відповідну модель. А якщо ваша дитинка вже користується розумним годинником і ви маєте що нам сказати в коментарях, то обов'язково пишіть, бо ці штучки дійсно виявляються корисною. От до нас сьогодні діти приходили зніматися в тому відео, що ви, напевно, вже бачили чи побачите про розпаковку. І на дитині, якій шість років, вже був розумний годинник для дитинки. Все, дякую вам за увагу, користуйтеся тільки якісними девайсами і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!